Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І вже давно в мене на каналі не було оглядів ні на які крани, але зараз я знайшов доволі новий кран, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту МАТІК, і сьогодні ми його розглянемо. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас Master Miner. Це португальський кран, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту МАТІК. І для того, щоб нам почати тут працювати, нам потрібно зареєструватись, вводимо тут свої дані, придумуємо пароль і натискаємо «Створити аккаунт». Далі підтверджуємо свою електронну адресу на пошті і переходимо до авторизації. Тут вводимо всі свої дані, проходимо капчу і натискаємо логін. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Тут відразу ми бачимо способи, якими ми можемо заробляти. Щоб побачити нам головну сторінку, нажимаємо ось сюди. Тут ми бачимо свої дані, бачимо свої баланси. Ну і на чому ми можемо тут заробляти. Перше, це в наш кран. Збирати ми можемо тут кожні 5 хвилин. Він тут у вигляді ось такого рола. Ми проходимо капчу і натискаємо Claim. І як бачимо, яке значення нам випало, ми з вами отримали 1000 сатош, і все залежить від того, яке значення нам випадає, тобто чим більше випадає, тим більше сатош ми отримуємо. І через 5 хвилин ми знову зможемо зібрати. Наступний спосіб — це в нас перегляд реклами. Вона тут фіксована, тобто нам потрібно будь-який ролик проглядати 30 секунд, і за це ми отримаємо 4000 сатош. Нещодавно тут збільшили винагороду, раніше перегляд реклами тут коштував лише 1000 сатош, зараз, як бачимо, вони збільшили в 4 рази ці винагороди, тому саме час зараз старатись максимально тут збирати. Ну і для того, щоб переглянути, натискаємо ось сюди на ось цей значок, нас перекидає на сам реклами, нам потрібно відразу пройти капчу, проходимо її, у нас запускається таймер, чекаємо його закінчення, і все, по закінченню таймера у вас повинна тут з'явитись ось така галочка. Ми просто закриваємо цей сайт і зараз повертаємося в свій особистий кабінет, і все, як бачите, в мене вже 5000 сатош на балансі, тобто 1000 я зібрав з крана і 4000 мені дали за перегляд реклами. Наступний спосіб — це в нас перегляд відео. Тут ми також проглядаємо відео і за кожен перегляд отримаємо також 4000 сатош МАТІК. Натискаємо переглянути, тут знову проходимо капчу. Як бачите, тут спочатку проходите капчу, а потім тільки запускається таймер. Все, в нас запустився таймер, також нам потрібно проглядати відео 30 секунд, можна натиснути навіть паузу.
Таймер все одно продовжує відлік, і ми чекаємо, поки збігає наш таймер. Все, як бачите, він добігає кінця. І все, нам більше не потрібно нічого робити. У нас з'являється галочка, ми отримали свої сатоші, закриваємо цю вкладку, повертаємося в наш особистий кабінет і бачите, в мене вже 9000 сатоші. Тобто перегляд відео також працює. І наступний спосіб заробітку у нас це оферволи. Тут поки що невелика кількість цих оферволів, це Vanadis та SPX. І також тут є ще ось така вкладка, тут можна виконувати різні завдання і за це отримати також винагороду. І також тут є ще шортлінси, він лише тут один і проглядати ми його можемо два рази на добу. І за кожне виконання ми отримаємо 40 тисяч сатош. Це є дуже простенький шортлінс, його можна дуже швидко виконувати. Натискаємо виконати, далі візит натискаємо, чекаємо. Нас перенаправляє на сам шортлінс, далі натискаємо Continue. Тут постійно буде йти спливаюча реклама, звичайно, в шортлінсах дуже багато цієї реклами. Натискаємо Continue, проходимо капчу, натискаємо підтвердити, чекаємо 6 секунд. Якщо таймер не запускається, гортайте трішки сторінку і таймер обов'язково запуститься. Далі натискаємо Get Link і все, ми виконали один з цих оферволів і нам заплатили 40 тисяч сатош. І ми знову повертаємося і можемо ще раз його виконати. Далі в нас тут вкладка наш профіль, тут ми можемо переглянути свої дані. Також нам потрібно буде підв'язати електронну адресу нашого гаманця FaucetPay, підтвердити на пошті. Якщо повідомлення не приходить, переглядайте обов'язково папку спам, тому що в таких сайтів дуже часто приходить повідомлення в спам, тому якщо вам не приходить, не забувайте перевіряти також папку спам. Також ми можемо збільшувати свій заробіток, придбавши різні плани. Тут є 6 планів, у нас зараз іде стандартний, і вже наступний ми можемо купити за 0,5 долара. І найдорожчий це десь діамант, у нас коштує 35 доларів. І тут ми бачимо, які винагороди за що ми зможемо отримати, якщо придбаємо цей тарифний план. Звичайно, я нікого не призиваю сюди вкладувати свої кошти, я цього робити, звичайно, не буду і вам не раджу, тому що це буде доволі ризикована інвестиція, і тим паче тут її прийдеться дуже довго відбивати. Тому заробляйте на фрі аккаунті і не інвестуйте в такий сайт. Також ми ще можемо тут купувати рефералів. Як бачимо, 5 рефералів коштує тут 3 долара. Це доволі велика, звичайно, сума за таку кількість рефералів. Але якщо у вас є бажання спробувати, то звичайно можна придбати цих рефералів. Але пам'ятайте, що цих рефералів дає вам система і ніхто не дає гарантій, що вони будуть у вас активні, тому кожен приймайте рішення, чи потрібно вам їх брати чи ні. Але моя думка така, що на 3 долара можна навіть на якомусь буксі замовити просто рекламу і отримати навіть більше, ніж 5 рефералів, ніж придбавши їх тут. І також ми можемо просто запрошувати сюди своїх друзів, партнерів. Тут ми можемо переглянути своїх рефералів. Далі в нас вкладка, тут ми бачимо наше реферальне посилання. І по реферальній програмі ми тут отримуємо не так, як завжди у відсотках, а за кожен клік нашими рефералами. Для того, щоб переглянути, скільки і за що ми отримаємо від наших рефералів, можна це переглянути в кнопці Upgrade. Тут ми бачимо, що за посиланням ми отримуємо від рефералів там 50 сатош, потім десь тут я бачив 30 сатош, 100 сатош. Тобто тут йде оплата вам за активність вашими рефералами, за кожен перегляд ними реклами, а не так, як зазвичай на інших сайтах нам платять просто відсоток від заробітку нашими партнерами, але це дуже нічого не змінює, просто тут фіксована ставка за кожен клік нашими рефералами. Ну і давайте зараз перейдемо вже до найголовнішого та найцікавішого. Це в нас вивід цього сайту. Для цього натискаємо ось тут на другу вкладку. Тут ми бачимо, що мінімальна сума виплати 1000 сатош. У нас зараз є на балансі 49 тисяч, але тут потрібно вводити цю суму. Також не забуваємо, перед тим нам потрібно підв'язати наш гаманець FaucetPay, і виплати тут проходять до 3 днів, але вони приходять або на протязі доби, або трішки більше. Я вже виводив з цього сайта і мені приходили по-різному ці виплати, але, на жаль, вони приходять тут не миттєво, але все одно сайт платить, і я вам потім це покажу. Також ми можемо конвертувати для реклами наші сатоші. Для цього нам потрібно зібрати сатош еквівалентно 1 долару, і потім ми вже зможемо їх перевести на рекламний баланс і замовити собі рекламу. Ну і далі натискаємо виплата на FaucetPay. Ми замовили нашу виплату, повертаємося на головну сторінку. Далі ми можемо переглянути історію наших виплат. Зараз, як бачите, в мене обробляється виплата в розмірі 49 тисяч сатош. Також в мене були три виплати, всі вони прийшли. Ну і давайте я зараз покажу в своєму гаманці, що мені приходили ці виплати. Всі, звичайно, я показувати не буду, я ось покажу останню. Я її знайшов в себе в гаманці спеціально. Ось, як бачите, виплата з Master Miner 6000 сатош Матіка. І дивіться, це я гортаю свій кошельок, щоб ніхто не сказав, що це якийсь скріншот. Чому я залишив? Тому що в мене багато транзакцій, і потім, звичайно, погано шукати саме цю транзакцію, тому я залишив її відкритою, щоб потім не витрачати час на її пошук. Тому, як бачите, сайт платить, тому можна тут заробляти. Ну, звичайно, багато ми тут заробити не зможемо, але для сплати комісії криптовалюті Matic ми завжди зможемо тут назбирати. Тим паче, якщо ви проходите різні роздачі або якісь збираєте різні NFT-шки, дуже часто потрібна саме сплата комісії в Matic, і тут ми зможемо її заробити. І ось такий кран був у мене сьогодні на огляді. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.